Це Reels про закордонну нерухомість. Якщо ви шукаєте не просто квартиру, а легальний спосіб, як жити за кордоном та отримати ВНЖ, є три країни, в яких українцям дуже легко це зробити. Греція. ВНЖ можна отримати при купівлі нерухомості від 250 тисяч. Скажу по секрету, така можливість є тільки у клієнтів агентства нерухомості «Маяк». Це найнижчий поріг серед країн Євросоюзу. Ви зобов'язані жити постійно, але статус зберігається. Термін оформлення займає від 3 до 5 місяців. Моя улюблена Чорногорія. ВНЖ доступна при купівлі вже від 70 тисяч євро. Процес доволі простий, повна відсутність бюрократії. Так, Чорногорія ще не в ЄС, але в процесі вступу, що відкриває додаткові перспективи. І третя Туреччина. ВНЖ доступна при купівлі нерухомості від 75 тисяч доларів у великих містах. Видається на рік з можливістю продовження. А якщо сума понад 400 тисяч доларів, то можна оформлювати громадянство. Це найшвидший варіант отримати документи. Агенція «Маяк» супроводжує вас на всіх етапах. Працюйте з тими, хто за вас. А якщо вас цікавить купівля нерухомості за кордоном для отримання ВНЖ чи громадянства, пишіть директ.